Доброго дня, шановні слухачі! Радий вітати вас на каналі Математика це просто. Розв'язуємо задачі з математики Д П А дев'ятий клас, номер два один. Спростити вираз. одна ціла сім десятих х в степені мінус шість y помножити в дужках одна ціла одна третя х в степені мінус один y в степені мінус чотири. Це все підноситься до степені мінус три. Ну, спочатку потрібно піднести до степені мінус три. Тобто кожен з множників підносимо до степені мінус три. Попередньо коефіцієнти одна ціла сім десятих і одна ціла одна третя переводимо у звичайні дроби. Тут десятковий, тут у нас мішаний. Тобто одна ціла сім десятих це буде сімнадцять десятих помножити на х в степені мінус шість y в першому, помножити. Ось тут у нас виходить один на три три, чотири третіх в степені мінус три. чотири третіх в степені мінус три. Помножити. Х був в степені мінус один, при піднесенні степені множиться. Мінус один на мінус три, це буде просто степінь три. Помножити на y в степені мінус чотири помножити на мінус три, це в нас буде дванадцять. Дорівнює. Тепер е, коефіцієнт сімнадцять десятих і чотири третіх потрібно спростити. сімнадцять десятих помножити. чотири третіх ми обертаємо на три четвертих, тому що у нас мінус три, так? І ще у нас підносимо до кубу. Ось так. Помножити на х був степінь мінус шість, при множенні додаються плюс три, це буде мінус три. І y у нас отримали степінь один плюс дванадцять, тобто тринадцять. На цьому в нас е, обчислення не закінчення, потрібно продовжити далі ось цей вираз. три в кубі це у нас виходить двадцять сім, тобто сімнадцять помножити на двадцять сім. В чисельнику знаменнику десять помножити на чотири в кубі це шістдесят чотири. Далі х в степені мінус три, це значить х в кубі піде вниз, y в степені тринадцять піде вверх. З вашого дозволу, я не буду перемножати сімнадцять на двадцять сім і десять на шістдесят чотири, це можна зробити, тобто перемноживши, записати остаточну відповідь. На цьому етапі умовно наш вираз спрощено. Да? Лишилось тільки домножити сімнадцять на двадцять сім і десять на шістдесят чотири.
Продовжуємо номер два два. Знайти найменший цілий розв'язок нерівності, яка у вас на екрані. Бачимо, у нас зліва дроби, справа у нас вираз. Тобто, е, спочатку нам потрібно спростити вираз те, що зліва, тобто дробовий. Бачимо, що операція з дробами, спільний знаменник, да? Потрібно шість, три та два виділити це, у нас буде шість, спільний знаменник. Тобто додатковий множник один, бо шість на шість поділити, шість на три два, шість на два три. Тобто, якщо ми один помножимо на два ікс мінус один, у нас нічого не зміниться, так можемо і записати. Далі плюс, тут перемножаємо на два, два на х, тобто плюс два ікс і мінус чотири, два на два. Далі мінус три ікс і мінус двадцять чотири. Це менше, ніж х мінус один. Так, тепер далі що ми робимо? Тут було ділення на шість, значить ми сюди перемно-, переносимо, буде множення, тобто буде шість ікс мінус шість. А з цього боку зводимо подібні два ікс плюс два ікс разом чотири ікс, мінус три ікс буде просто х. Далі мінус один мінус чотири це буде мінус п'ять, і мінус двадцять чотири мінус двадцять дев'ять. Тобто отримали х відняти двадцять дев'ять менше за шість ікс мінус шість. Все в одну частину, тобто ікси переносимо вліво, цифри вправо, тобто буде х відняти шість ікс разом буде мінус п'ять ікс менше, ніж було мінус шість плюс двадцять дев'ять, тобто менше двадцяти трьох. Таким чином, коефіцієнт при х менше, о, менше за нуль, тобто потрібно е, поміняти знак на протилежний і мінус п'ять перекидаємо, тобто буде мінус двадцять три поділити на п'ять. двадцять три поділити на п'ять, це буде приблизно е, чотири цілих шість десятих. Тобто х менше, ніж мінус цілих чотири десятих. Тобто х належить проміжку від мінус нескінченності до мінус чотири цілих шість десятих. Завдання у нас полягало в тому, аби вказати найменший цілий розв'язок. Тобто найменший, перепрошую, у нас тут же ж більше, да? Значить, у нас виходить від мінус чотирьох цілих шість десятих до плюс нескінченності. Тобто найменший цілий розв'язок це у нас буде що? Мінус чотири.
Найменший цілий розв'язок даного, даної нерівності. Продовжуємо далі. Завдання наступне. Х один та х два є коренями рівняння х квадрат додати шість ікс відняти c дорівнює нулю. Причому х один та х два задовільняють таку умову, що х один плюс чотири ікс два дорівнює вісімнадцять, знайти c. Е, з чого почати? У нас сказано, що х один та х два є корені. У нас є певна залежність між ними, зокрема х один плюс чотири ікс два дорівнює вісімнадцять. Що таке це? Згадуємо теорему Вієта, да? Що у нас, якщо х один та х два корені рівняння, то якщо х один помножити на х два, це буде c коефіцієнт, да? А відповідно, якщо ми їх додамо, то це отримаємо мінус b. Тобто у нас є залежність х один плюс х два дорівнює мінус b, тобто мінус шість. Таким чином, тут перепрошую, тут у нас знаки трошечки, ось тут мінус, ось тут плюс за умовою. Не туди подивився, тобто у нас буде сума шість. Тобто нам потрібно знайти це. У нас було одна залежність, тепер ми склали другу відносно х та один та х два. Тобто у нас є система дві рівняння, дві невідомі, яку варто розв'язати. Зокрема, можемо що зробити? Від першого рівняння відняти другий, х один мінус х один. Скоротиться, чотири ікс два мінус х два буде три ікс два. І вісімнадцять відняти шість буде дванадцять. Звідси х два дорівнює чотири. Тепер, відповідно, х один шість відняти чотири дорівнює два. Таким чином ми знайшли корені даного рівняння і можемо вказати, чому дорівнює це. А це буде дорівнювати х один помножити на х два. Тобто два помножити на чотири – вісім. Отже, для коефіцієнта c, який дорівнює вісім, х один та х два будуть коренями, які задовольняють задану умову. Дякую за увагу.